На фермі жив маленький трактор. Він завжди був зайнятий роботою, орав поле, возив сіно, допомагав фермеру. Але була одна проблема в нього. Його не мили, не чистили. Дядя фермер думав, що не потрібно чистити, він і так працює. І він був дуже брудний, ставав все бруднішим, колеса покривались пилом, брудом, фарби вже були брудні, всередині накопичувалась грязюка й масло. Всі тварини на фермі побачили це, але думали, що це добре, може, це не страшно. Тракторець продовжував працювати, але йому вже було важко. І раптом одного дня він навіть зупинився серед поля. Двигун перестав працювати. Колеса не крутилися. З труби йшов чорний дим. Тракторець поламався. Фермер покликав майстра. Майстер подивився на тракторець і сказав: все це сталося тому, що його не мили, не чистили, не доглядали, бруд забив усі детальки, і тепер трактор не може працювати. Фермер дуже засмутився, почав думати, як це так сталося, чому це він не мив, треба було мити. І він знав, що тепер треба його буде ремонтувати, багато часу, щоб відремонтувати трактор. А ще треба для цього гроші, тому що треба нові детальки. Поки майстер ремонтував тракторець, фермер сказав: от поламався мій трактор, був брудним, за ним не дивилися, я його не мив. Якщо не митися, якщо не чистити зуби, то можна захворіти. Різні мікроби, бруд буде скрізь, зубки будуть брудні. От тому треба за собою доглядати. А от я тепер буду доглядати за моїм тракторцем, сказав фермер. Відтепер кожного дня він його чистив, робив блискучим. І тракторець більше не ламався. І з того часу всі знали, що треба бути здоровими, щасливими і чистими.